Am I the asshole за те, що сказала коханці мого батька, що мені байдуже, якщо вони помруть?
Вони разом з батьком?
Шлюб моїх батьків закінчився трохи більше року тому, коли мама дізналася, що батько їй зраджує. На той момент вони з коханкою були разом близько шести років. І, здається, батько вже не дуже переймався тим, що мама про все дізнається, бо мої старші брати і сестри вже жили окремо, а авторці вісімнадцять років, а я майже доросла. Складається враження, що він хотів, щоб вона дізналася. Для мене і моїх братів і сестер виглядало так, ніби він ненавидів маму, а з його слів здавалося, що він ображався на неї за те, що вона була щаслива з ним. Ми всі відвернулися від батька, коли дізналися правду. Він намагався боротися за наші стосунки, казав, що любить нас, що він усе ще наш батько і хоче для нас найкращого, але ніхто з нас не бажав найкращого йому. Через кілька тижнів після того, як мама подала на розлучення, батько написав нам з братами і сестрами, що його коханка вагітна. Надіслав фото У З Д, але це не спонукало нікого з нас відновити з ним контакт чи якось утримувати його в нашому житті. Я досі живу з мамою, навчаюся у коледжі. Мої брати і сестри навідуються, але вони вже живуть у інших штатах. Кілька тижнів тому коханка мого батька прийшла в кав'ярню, де я працюю, і намагалася поговорити зі мною, але я залишалась професійною і сказала, що на роботі не може бути жодних особистих розмов. Вона пішла, але повернулася, коли моя зміна закінчилася, і знову спробувала поговорити зі мною, коли я йшла додому. Я сказала, що мені нічого їй сказати. Вона хотіла, щоб я подивилася на її дитину і познайомилася з нею, але я пішла, навіть не глянувши в коляску. Через кілька днів вона з'явилася знову, цього разу без дитини. Вона сказала, що життя коротке, що мій батько може померти завтра, і ми пошкодуємо, що викреслили його з життя. Я відповіла, що мені байдуже, якщо вони помруть. Сказала, що вони обидвоє огидні люди, що я його відпустила і більше не переймаюся ним, чи нею, чи їхньою дитиною. Додала, що якщо вона хоче, щоб її дитина не дізналась правду, то хай тримає її подалі від мене і моїх братів і сестер, бо ми не збираємося вдавати, що нас це хвилює, і що їй краще залишити мене в спокої, інакше я звернусь в поліцію через переслідування. Коли я прийшла додому, мені написав хтось із лівого акаунту і сказав, що я не права, бо не можна бажати смерті людям. Оскільки єдина людина, якій я це говорила, була вона, я просто видала повідомлення і забула про нього. Але вона розповіла сім'ї мого батька, і деякі з них сказали, що я все ж повинна перейматися, особливо щодо батька і дитини, бо вони мені рідня. Інший родич сказав, що коханка нічого поганого не робила ні мені, ні моїй родині, і я не повинна мститися їй, бо вона нічого не винна моїй мамі. Я проігнорувала все це, але тепер думаю, чи була я не права, чи сказ... що сказала таке. У будь-якому випадку я не буду вибачатись, просто ігноруватиму їх, якщо вони спробують зв'язатися зі мною ще раз. Am I the asshole?